Є, друзі, на падінні. Бачили?
Дивіться, який красивий окунь.
Всім привіт! Декілька днів тому подивився прогноз погоди і дивлюсь, передають таку теплу сонячну погоду, навіть більше 10 градусів тепла. Ну, думаю, потрібно постаратися в цей день приїхати і половити рибу. І ось все-таки підібрав я вільний час собі на сьогодні. Всі справи поробив і похожу сьогодні 2-3 годинки і попробую піймати окуня на спінінг. Щуку зараз заборонено ловити, тому якщо ця рибка і клюне, я її акуратно відпущу у воду. Погода клас. Ну, єдине, що вітер дуже заважає, ось це мені не подобається. Але погода досить таки тепла, вітер хоч і дує, він не холодний. Подивимося, що сьогодні вдасться піймати і чи взагалі вдасться щось зловити.
Водойма дуже сильно заростає літом. І ось бачите, на дні дуже багато гнилих водоростів. Але вирішив попробувати плаваючий силікон від фірми Віст. Поставив гачечок номер 8 теж від фірми Віст. І дивіться, плаваючий силікон, він не падає на дно, а якби тримається в товщі води. Ну, думаю, можливо, в такий спосіб не будуть водорості чіплятися за гачок, бо коли рибалю звичайним силіконом, він падає на дно і зразу чіпляє гнилі водорості, та й вже деякі нові водорості починають рости цьогорічні. Спробую ще такий варіант. Дуже складна водойма. Ну, подивимося, можливо, плаваючий силікон допоможе мені рибалити вдало на такій зарослій водоймі.
Є, друзі, на падінні. Бачили? Ой-ой-ой, окунь дуже гарний. Дуже гарний окунь. Супер. Ух ти, оце кабан. Друзі, супер. Оце кабан. І дивіться, спрацювала нова приманка від Віста в двох кольорах.
Дивіться, який красивий окунь. Приманка 2 дюйма, Віст Драго, ось цей плаваючий силікон. Подарував покльовку такого гарного окуня. Якби удару я не відчув, окунь підібрав приманку з дна. І ось бачите, плаваючий силікон таки дуже сильно мені допоміг піймати цю рибку. Силікон не падає на дно, коли джиголовка торкається дна, він тримається якби в товщі води. Тим самим не зачіплює водорості гачком, і рибці його було зручно підібрати. Клас!
Повезло, друзі, дуже швидко розловитися. Задоволений не те слово. Вже така досить тепла по весняному погода. Все ж таки приїхав я до води, навіть не дивлячись на ось такий вітер. І впіймав окунця. Гарна така рибка. Супер. Дуже задоволений. Приємно, що покльовка сталася саме на початку риболовлі. Попереду є, думаю, 2 години на ловлю. Надіюсь, покльовки ще будуть. Хочеться піймати ще декілька рибин, відчути ті такі гарні весняні покльовки. Ну, подивимося, як буде. У мене сьогодні два спінінги, як завжди. І ось поставив я різні приманки. Ну, в даному випадку приманки однакові, це Twister Drago від Віст, але поставив різні кольори. Можливо, вдасться виманити ще одного окунця з цього місця.
Сам, коли рибалю, дуже важко знайти активну рибу і колір приманки, яку хоче рибка їсти. Ось тому зробив для себе такий експеримент, що найкраще мені рибалити двома спінінгами з двома різними приманками. Обловлюю одне місце, покльовок немає, йду далі. Є покльовки, тоді вже затримуюсь і починаю експериментувати. Звісно, ходити з двома спінінгами берегом не так вже і зручно, але мені здається, ну, по крайній мірі, я думаю, що це найкращий варіант для мене, коли рибалю сам і потрібно шукати активну рибу. Вітерець, друзі, дує ого-го. Такі пориви до 14 до 15 метрів за секунду. А так, зазвичай такий 8-10 метрів дує без перестанку. Підходить моя риболовля вже до завершення. Обловлю ще ось цю таку невеличку заплавку і буду завершувати риболовлю. Можна було б піти туди далі, на чисту воду. Але там буде вітер такий дути, що взагалі і буде мені некомфортно рибалити, і ви не почуєте те, що я буду розказувати. Ось бачите, вроді би нема вітру, і тут як задує такий. Трошки некомфортно рибалити. Часом видуває дугу зі шнура. Погано анімувати приманку, але порибалити сьогодні вдалося.
Сьогодні рибалив новим для мене силіконом, це плаваюча резина, в даному випадку Wist Drago 2, ось такий твістерок на восьмому гачку від Wist. Поставив чебурашку 2 грама, і ось чебурашка падає на дно, а ось цей плаваючий силікон з гачком номер 8, він тримається в товщі води. Вага гачка не дуже велика, і ось цей силікон разом з гачком тримається в товщі води, не падає на дно і, відповідно, не чіпляє відгнивші водорості. На ось таких сільських ставках, де дуже багато водоростів, дуже класна ідея. Ну і потрібно її допрацьовувати в майбутньому. Думаю, навіть любителям на відвідний повідець, ось ця плаваюча резина — це просто супер ідея. Погратися з вагою гачка, можливо, навіть десь якусь поплавчану дробинку малесеньку поставити.
на підпасок. І думаю, буде супер. Ну, але це вже пізніше буде більше часу. Можна буде пробувати гратися. Але плаваюча резина, це мені дуже подобається така ідея.
Ну що ж, друзі, бачите, дійшов до краю заплавки цієї і як тут дує вітер. Набагато сильніший, як на початку заплави, тому буду на цьому завершувати свою риболовлю. Та в принципі, навіть якби і хотів піти далі, немає вже в мене часу, треба їхати додому. Є термінові справи, які потрібно вирішити. Але вдалося все ж таки сьогодні порибалити. Дуже така гарна, тепла весняна погода. Єдине, що з неприємного, ось цей дуже сильний вітер. Заважає він анімувати приманки, але вдалося сьогодні піймати одного такого гарного окуня. Ну, він десь 150 грам має точно. Атакував він плаваючу силіконову приманку Віст Драго, такий з двох кольорів складається. Вперше в мене така приманка, дуже сподобалось ловити плаваючим силіконом. З гачком номер 8 силікон разом з грузиком опускається на дно і тримається в товщі води. Він не падає на дно. Дякуючи цьому, гачком не зачіплює водорості. І вже можна опускати приманку на дно і робити паузи. Якщо дивились мої відео раніше, де я рибалив звичайним силіконом, приманку на дно опустити не можна було, бо зразу чіплялась трава на нього. Ну, ось на таких заросших сільських ставочках такий лайфхак. Корисна порада, тому, друзі, користуйтеся. А я буду завершувати цей виїзд. Відпочив дуже гарно, пташки співають, все розквітає, котики весняні, дуже гарно, лебідь плаває. Ну, за цю змогу дякую Збройним силам України, які борються з ворогом. І дякуючи їм, можна сьогодні половити спінінгом. Друзі, пишіть в коментарях під відео, чи ви вже рибалили весною чи ні, які у вас результати. Буде цікаво почитати коментарі. Також дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.